Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Дякую хлопцям за цю гру, за емоції, які вони продемонстрували в процесі ігри і не знітилися пропущеному голу. Далі продовжували робити те, про що ми домовлялися. Десь гра давалася в якихось моментах, якихось були, звичайно, грубі помилки, але це гра і, знову ж таки, якщо нічийний результат, значить він справедливий для двох команд.
Не здалося, що коли команда почала вигравати, от якось дуже сіла трохи, вже граючи на результат, хоча до завершення матчу дуже багато часу залишалося.
Ну, такої установки не було там сідати, можливо, десь дійсно психологічно було не помилитися, якісь ризики були, десь почали просідати в таких моментах. Але це треба розібрати, там були грубі помилки тактичні, особливо в грі 5 на 4. Суха балка створила для нас проблеми, тому зараз треба це все проаналізувати і грати далі.
Ну і останнє питання, якщо подивитися, порівняти з матчами півфіналу першої ліги, які ви грали, звісно, проти Сухої Балки, як вам здається, команди прогресують все ж таки?
Ну, тут в першу чергу взагалі рівень екстраліги і антураж цих матчів, він зовсім по-іншому. Там були півфінальні матчі, вони також на пізній стадії важливі, але тут все-таки екстраліга і такий ну, у вигляді чемпіонату тиждень на тиждень гра, і гра серйозна, тим більше для нас, кожна команда, ми будемо з цих ігор старатися брати максимум, і щоб ми прогресували від гри до гри.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.